Сьогодні ми поспілкуємося з міністеркою оборони Нідерландів Кайсою Оллонгрен. I'm so glad to see you in our studio, and I suppose we should begin from our first question.
Дуже рада вас бачити у нашій студії і почнемо з першого запитання. Під час вашого візиту в Україну було оголошено, що Нідерланди нададуть Україні 60 мільйонів євро на наступальні дрони.
During your visit to Ukraine, was announced that the Netherlands is giving Ukraine 60 million euros for the offensive drones, and also among them they are marine drones and so-called first-person drones.
Також серед них є морські безпілотники та FPV-дрони.
Why exactly these types of weapons?
Чому саме ці види озброєння? Це був запит України?
Maybe Ukraine asked about it.
Yes, absolutely. This is on the Ukrainian demand, responding to the demand of Ukraine.
Так, безумовно, це відповідь на запит України. Ми завжди любимо адаптуватися до того, що вам потрібно на передовій, і ми знаємо, що нові технології, а особливо безпілотники, повітряні і морські, у цій війні для вас дуже важливі.
We always like to adapt to what you need at the front line. And we know that the new technologies, especially drones, both air and sea drones, are very important for you in this war. So I'm very glad that we could contribute with funding through the Drone Coalition with Latvia, UK and other countries, but also by engaging Ukrainian industry.
Тому я дуже рада, що ми змогли зробити свій внесок у фінансування через коаліцію дронів з Латвією, Сполученим Королівством та іншими країнами, а також залучивши українську промисловість.
And innovation is important, and you have to innovate all the time because also the enemy adapts its techniques.
Інновації важливі, і ви повинні постійно впроваджувати їх, тому що ворог також адаптує свої методи. Тому створення індустрії безпілотних літальних апаратів із зворотним зв'язком з лінії фронту є важливим для України, а також і для нас, тому що ми також маємо посилити наші збройні сили можливостями безпілотників.
So to create a drone industry with a feedback loop from the front line is important for Ukraine, but also for us, because we also have to strengthen our armed forces drone capabilities.
Also in April, in the interview for Ukrainian media, you said that one of the conditions, among other, of giving to Ukraine the F-16 jets is the training of Ukrainian pilots.
У квітні в інтерв'ю українським ЗМІ ви говорили, що момент передачі Україні F-16 залежить серед іншого від підготовки українських пілотів. Як ви оцінюєте їх підготовку станом на зараз?
Well, I'm really glad that we are on track with the training, together with, of course, Ukraine, Denmark, and the United States and other countries who are helping us in the F-16 coalition.
Я справді рада, що ми йдемо по шляху навчання разом з Україною, Данією, Сполученими Штатами та іншими країнами, які допомагають нам у коаліції F-16.
We are now on a path towards finalizing the training of the first groups, so that we will, as from this summer, be able to start with the handing over of the airframes of the F-16.
Ми зараз на шляху до завершення навчання перших груп, щоб з цього літа ми могли почати передачу літаків F-16. Спочатку датських, а потім нідерландських F-16. І, звичайно, це величезний проєкт, це дуже важко, і пілоти тренуються набагато швидше, ніж ми б зазвичай тренували пілотів на F-16.
Very difficult, and the pilots do their training much faster than we would normally train pilots
Але, звичайно, ви берете участь у цій війні, і вам потрібні сильні військово-повітряні сили.
But of course, you are in this war and you need strong air force.
І F-16 абсолютно точно цьому сприятиме.
So the F-16 will absolutely contribute to that.
Тож коли Україна зможе отримати літаки F-16?
When will Ukraine get the F?
Well, I think if we see where we are now, it is feasible to have the first ones already by this summer.
Ну, я думаю, якщо оцінимо, на якому ми зараз етапі знаходимося, цілком можливо, що перші літаки надійдуть вже цього літа.
And from there on, in batches, continue to work and to expand the number of F-16.
А потім партіями будемо продовжувати працювати та збільшувати кількість F-16 для ваших повітряних сил.
Recently, you said that Ukraine will be able in the future to use F-16 jets in the Russian territory.
Днями ви повідомляли, що Україна зможе застосувати в майбутньому F-16 для ураження цілей на території Росії.
Is there any special conditions or restrictions for Ukraine for using them on the Russian territory?
Чи є якісь додаткові умови чи обмеження для України щодо цього?
Well, you know, the F-16s, they are a weapon system, and we have donated other weapon systems.
Ну, ви знаєте, F-16 – це система озброєння, і ми надавали й інші системи озброєння.
But we have always said, once we give them to Ukraine, Ukraine has to decide how to use them.
Ми завжди казали, якщо ми передаємо їх Україні, Україна і повинна вирішувати, як їх використовувати.
You are fighting a war of aggression.
Ви ведете оборонну війну.
Ukraine is defending itself according to the UN Charter, Article 51.
Україна захищається відповідно до статті 51 Статуту ООН.
And Ukraine is Abiding by humanitarian law, international humanitarian law.
І Україна дотримується гуманітарного права, міжнародного гуманітарного права, і це єдині умови, які ми ставимо.
And those are the only conditions that we set. And that means that using the F-16s, it has to be the decision of the Ukraine military.
А це означає, що використання F-16 – це має бути рішення українських військових. І якщо ви бачите цілі, які знаходяться за межами України, але необхідні для вашої самооборони, то це законна ціль.
And if you see targets that are outside Ukraine but are necessary in terms of your self-defense, that is a legitimate target.
І Україна сама вирішує, як використовувати також F-16.
And it is up to Ukraine to decide on how to use also the F-16s.
And also, what about other kinds of weapons that Ukraine have already get from the Netherlands?
А як щодо інших видів озброєння, які Україна вже отримала від Нідерландів? Чи можна їх використовувати на території РФ?
Can we use them on the territory of Russia?
Yes, well, of course, this is the most relevant for the really long-range weapons like the Storm Shadow, the Scalps, and some American weapons.
Так, звичайно, це найбільш актуально для далекобійної зброї, як от Storm Shadow, Scalp і ще деяких американських систем озброєння, які у вас вже є. І я завжди казала, відчуваю, що ми у великій групі країн, які допомагають Україні.
I've always said I feel that we are in a large group of countries helping Ukraine, but if Ukraine is not allowed to use those weapons also inside Russia on military targets, you are fighting with one hand on your back.
Але якщо Україні не дозволено використовувати цю зброю також на території Росії проти військових цілей, ви воюєте зі зв'язаними руками. Тож я завжди вболівала за те, щоб дозволити Україні воювати так, як ви вважаєте за потрібне.
So I very much in favor always of allowing Ukraine to fight in the way that you see fit.
І я бачу, що все більше і більше країн зараз займають таку ж позицію.
And I see that more and more countries have taken that same position now.
Recently, in mass media appeared the information that Netherlands is investing 400 million euros to the Swedish fund for the production of infantry fighting vehicles for Ukraine.
Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Нідерланди інвестують 400 мільйонів євро у шведський фонд для виробництва бойових машин піхоти для України. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ініціативу.
Please tell us more about this initiative.
Yes, that's correct.
Саме так, йдеться про CV-90.
It is about the CV90, which is an infantry fighting vehicle, armored vehicle, very effective.
Це бойова машина піхоти, бронемашина. Наша армія їх використовує дуже ефективно. А також шведська армія та ще кілька європейських країн мають CV-90.
Our army uses them, Swedish army, several European countries have CV90, and we know that Ukraine has also been.
І ми знаємо, що Україна також їх використовує. Ми хочемо збільшити виробництво, тому що збільшення виробництва – це труднощі, які іноді виникають у Європі.
We want to increase production because increasing production is the difficulty we have sometimes in Europe.
Об'єднуючи зусилля, а також фінансуючи нові виробничі лінії також у Нідерландах, ми зможемо значно збільшити виробництво для України, а також для інших країн, які використовують CV-90.
And by joining forces and also by funding new production lines, also in the Netherlands, able to increase production significantly for Ukraine, but also for other countries using CV90.
І це означає, що ми також можемо залучити нідерландську промисловість. Тож я думаю, що це те, що приносить користь Україні, виробнику CV-90, а також нашій нідерландській промисловості.
And it means also we can involve Dutch industry. So I think this is something that profits Ukraine, it profits the CV90 manufacturer, but it also profits our Dutch industry.
І це ще більше об'єднує нас, тому що Україна є частиною групи країн-користувачів CV-90.
And it ties us together even more because Ukraine is simply part of the user group of the CV90.
The Prime Minister of the Netherlands, Mark Rutte, in the phone conversation with President Zelensky in April of this year announced that Netherlands has allocated another billion euros for military aid and also 400 million euros for reconstruction aid.
Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте у телефонній розмові з президентом Зеленським у квітні цьогоріч оголосив, що Нідерланди виділили ще 1 мільярд євро на військову допомогу, а також 400 мільйонів євро на допомогу у відбудові. На що саме спрямують ці кошти?
What exactly will this fund will go to?
Yes, well, first on the military aid, what we feel is important is to be able to plan also ahead, longer term.
Спершу щодо військової допомоги. Ми вважаємо важливим мати можливість планувати наперед, на довгострокову перспективу.
And that is why we have added money for this year.
І тому ми дали гроші на цей рік. Це той мільярд, про який ви говорили, а також на наступний рік.
That's the 1 billion that you talked about, but also for next year, so that we have on average 3
Таким чином, ми отримуємо 3 мільярди щороку на підтримку України.
А це означає, що ми можемо планувати, що ми можемо підписувати контракти разом з іншими країнами, з промисловістю, і що ми можемо постійно співпрацювати з Україною, щоб бачити ваші потреби.
Every year for supporting Ukraine, which means that we can plan, that we can sign contracts together with other countries, with industry, and that we can continuously engage with Ukraine to see where your needs are.
І я думаю, що передбачуваність важлива для України.
And I think that predictability is important for Ukraine.
Ви повинні мати змогу покластися на нас, і ми знаємо, яка шкода завдається, якщо, наприклад, є прогалина в доставці боєприпасів.
You have to be able to rely on us. And we know what damage is done if there is a gap in the delivery of ammunition, for instance.
Те саме стосується дронів та інших систем.
The same goes for drones.
Отже, це військова частина.
Start reconstructing the country.
І також ми, звісно, думаємо разом з вами, як почати відбудову країни.
And we know that a lot of funding is going to be needed for that.
Ми знаємо, що для цього знадобляться значні кошти.
It is not something that Ukraine can do on its own or several countries can do on their own.
Це не те, що Україна може зробити самостійно, чи декілька країн можуть самостійно.
We need, of course, the involvement of the World Bank and other experienced organizations to help with this huge project.
Звичайно, нам знадобиться залучення Світового банку та інших досвідчених організацій, щоб допомогти з цим величезним проєктом. Але вам потрібно почати зараз.
But you have to start now. And that's why I'm happy that we already have some funding for that and that there are several initiatives also this week in Berlin to talk about reconstruction.
Тож я рада, що ми вже маємо певне фінансування для цього і що цього тижня також будуть кілька ініціатив з обговорення відбудови в Берліні.
So we are waiting for the Global Peace Summit in the Switzerland this month, and some countries are preparing their own peace strategies, the peace plans if the Netherlands are ready to support, or maybe Netherlands are preparing their own peace plan.
Ми чекаємо на глобальний саміт миру в Швейцарії цього місяця, і деякі країни готують власні мирні стратегії. Тож який із мирних планів Нідерланди можуть підтримати? А можливо, Нідерланди готують власний мирний план?
No, we are very happy with the peace plan that President Zelensky presented, and we think that the summit in Switzerland this week, where Mark Rutte, our Prime Minister, will also participate, is an important step.
Ні, ми дуже задоволені мирним планом, який представив президент Зеленський. І ми вважаємо, що саміт у Швейцарії цього тижня, де також візьме участь наш прем'єр-міністр Марк Рютте, є важливим кроком.
There are, of course, several topics to be discussed, very important topics like nuclear safety, energy safety, food security.
Звичайно, є кілька тем для обговорення, дуже важливих тем, таких як ядерна безпека, енергетична безпека і продовольча безпека. Я думаю, що це теми, які мають хвилювати всі країни світу.
I think these are topics that all countries around the world should care about.
Ми, наприклад, морська країна, тому свобода судноплавства має вирішальне значення для нашої економіки.
We are, for instance, a maritime country, so having freedom of navigation is crucial for our economy.
Ви бачите це в Чорному морі, в Червоному морі, в Індо-Тихоокеанському регіоні, тому ці теми варто обговорювати.
You see it on the Black Sea, on the Red Sea, in the Indo-Pacific. So these topics should be discussed.
І я думаю, якщо подивитися на 10 пунктів, які представив президент Зеленський, то ми особливо пов'язані з відповідальністю.
And I think if you look at the 10 points that President Zelensky presented, then we are especially attached to accountability. Of course, having The Hague, which is the city of peace and justice, where we have also the International Court, we think we should bring those responsible for the war and all the people that have been killed in this war.
Звичайно, маючи Гаагу, яка є містом миру та справедливості, де ми також маємо міжнародний суд, ми вважаємо, що повинні притягнути до суду винних у війні і в загибелі людей. І тому ми рішуче підтримуємо відповідальність.
What will be the actions of the Netherlands if, for example, Hungary will block some majority decisions or will make some?
Якими будуть дії Нідерландів, якщо, наприклад, Угорщина заблокує рішення більшості або внесе неприйнятні пропозиції?
Well, I think that is a problem. So Hungary has blocked now for a long time, more than a year, the funding.
Я думаю, що це проблема. Угорщина давно, вже більше року блокує фінансування. Тобто Європейський фонд миру та фонд допомоги Україні, який покликаний оплачувати зброю, яку країни-члени надають Україні, вони блокують його більше року.
So the European Peace Facility and the Ukraine Assistance Fund, which is meant to pay for the weapons that the member states provide to Ukraine. They blocked it more than a year.
На останній нашій зустрічі в Європейській Раді майже кожна країна за столом говорила, що це неприйнятно.
The last meeting we had in the Council, almost every country around the table said that it was unacceptable.
І ми звернулися до Угорщини, а також до голови, який є верховним представником Європейського Союзу, щоб вирішити цю проблему.
And we have called upon Hungary, but also on the chairman, who is the High Representative, this issue, because we feel it's not fair that one country can block something that every other member state really wants to happen, and it's very important to Ukraine.
Адже що ми вважаємо, що це несправедливо, що одна країна може блокувати те, чого хочуть усі інші країни-члени, і що дуже важливо для України.
Тому, звертаючись до цієї позиції Угорщини, ми посилимо тиск на них, перш ніж вони почнуть головувати в Раді Європейського Союзу з 1 липня.
So by calling out this position of Hungary, we will increase the pressure on them before also they have the presidency of the Union as from the 1st of July.
І я справді закликаю Угорщину вирішити це питання до того, як вони почнуть своє головування.
And I really call upon Hungary to solve this issue before they start their presidency.
Russia will not be present at this summit.
Росія не буде присутня на цьому саміті. Як це, на вашу думку, вплине на його результати?
How it will affect the results of the summit, in your opinion?
I can understand from the perspective of Ukraine that at this point, dialogue with Russia is not very fruitful because we have seen no signs from Russia of good faith, so no start of any kind of talks.
З точки зору України я можу зрозуміти, що на даний момент діалог з Росією не дуже плідний, тому що ми не бачили жодних ознак добросовісності з боку Росії. Отже, ніякі переговори не починаються.
I hope that the summit will be successful and that many countries will gather around the idea of having peace, a just peace for Ukraine, and that at some point in time there will be a new summit that Russia will attend and where peace can be reached.
Я сподіваюся, що саміт буде успішним і що багато країн зберуться навколо ідеї миру, справедливого миру для України. І що в якийсь момент буде новий саміт, на якому буде присутня Росія, і де мир може бути досягнутий. Але я вважаю, що ми маємо показати світові, що війна – це загарбницька війна, що вона несправедлива і незаконна, і що Росія не може в ній виграти,
We have to show the world that war is a war of aggression, that it is unjust and illegal, and that Russia cannot win it, which will at some point force them towards a table to talk instead of fight.
що в якийсь момент змусить їх сісти за стіл, щоб говорити, а не воювати.
So that was all our questions, and I really appreciate our conversation and thank you for your answers.
Отже, це були всі наші запитання. Я дуже вдячна вам за розмову. Дуже дякую.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.